З метою підвищення ефективності надання житлових субсидій вже протягом запровадження нового порядку призначення житлових субсидій, тобто спрощеного порядку, декілька разів змінювався механізм призначення житлових субсидій. Зокрема, врегульовано питання визначення сукупного доходу для фізичних осіб підприємців, які, підприємців, які працюють за спрощеною системою оподаткування і сплачують єдиний соціальний внесок. Цим особам, якщо вони являються платниками податку першої групи, враховується в дохід двократний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Відповідно, друга група – трьохкратний розмір і третя група – чотирьохкратний розмір прожиткового мінімуму. Що стосується непрацездатних, непрацюючих громадян, які також претендують на призначення субсидії, але не мають доход, доходів за період, з якого обчислюється дохід, їм за кожний такий місяць враховується в дохід двократний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Виняток з цього правила складають студенти і також безробітні, які не отримують субсидії, які не отримують стипендії і не отримують у центрі зайнятості допомогу по безробіттю. Цим особам враховується прожитковий мінімум на рівні одного прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Що стосується осіб, які досягли на перше січня року, за який визначається сукупний дохід вісімнадцятирічного віку, і е, є студентами чи е, професійно-технічних, чи вищих навчальних закладів, чи середніх е, навчальних закладів, їм сукупний доход визначається, виходячи із прожиткового мінімуму на тридцять, на тридцять перше грудня року, за який визначається сукупний дохід, в одинарному розмірі, тобто однократний розмір. Якщо ж ці особи, тобто які досягли на перше січня вісімнадцятирічного віку, але отримували в році, за який визначається сукупний дохід, скажімо, допомогу по догляду за дитину до трьохрічного віку, по догляду за психічно хворим інвалідом першої і другої групи, чи Доглядом за інвалідом першої групи, то в такому випадку їм також субсидія призначається із врахуванням доходу за кожний такий місяць, прожитковий мінімум для працездатних осіб. Якщо ці ж особи, вісімнадцять, які досягли вісімнадцятирічного віку, не працюють і не мають статусу, якого, про який я щойно сказала, їм прожитковий мінімум враховується на рівні двократного розміру за період, за який визначається сукупний доход для призначення житлових субсидій. Якщо йдеться про військовослужбовця строкової служби, якщо проходив військовослужбовець строкову службу у періоді, за який визначається сукупний дохід, то йому вираховується за кожний місяць половина прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Вилучається із переліку осіб, яким визначається сукупний дохід, виходячи із соціальних допомог, які отримують особи відповідно до діючого законодавства, особи, які здійснюють догляд за інвалідом першої групи і особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. Їм враховувалося до певного періоду часу ці компенсаційні виплати, вони могли не працювати, а здійснювати догляд, отримували соціальну допомогу. Їм враховувався розмір цієї допомоги. А зараз враховується їм двократний розмір прожиткового мінімуму.